Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Настя, і в цьому відео я хочу з вами поділитися власним досвідом здачі IELTS, дати якісь підказки, поділитися джерелами, які допомогли мені в підготовці. Взагалі, в минулому році я здавала академічний IELTS, я його здала на шість балів. В цьому ж році я вже здавала General IELTS, і я його здала на шість і п'ять балів. Е, Взагалі, це рівень B два, рівень вище середнього, і це є реальний мій рівень англійської мови. Якщо ви до нього готуєтесь до IELTS, то він перевіряє ваш рівень мови. Якщо ви до нього не готуєтесь, то в основному ви здаєте на нижчий бал, ніж у вас реально є. Тому до IELTS треба готуватись, тому що це все-таки тест, да, і там є своя певна логіка і свої певні правила. Е, Взагалі, е, почати підготовку варто із рівня B один, коли у вас вже є оцей середній рівень. Тому спочатку треба підтягнути граматику, вокабуляр до цього рівня, готуватися із репетитором. Потім уже, коли у вас є стартовий B один, уже можна починати підготовку до самого екзамена, робити тести. Тому що без рівня B один ви просто тест не зрозумієте і якби сенсу абсолютно ніякого не буде в цьому. Тому спочатку підтягуємо все до рівня B один, хоч би, в залежності від того, який вам рівень треба. Да, комусь треба здати на B два, комусь треба здати на C один. Е, і потім вже починаємо підготовку до самого тесту. Е, взагалі я не рекомендую готуватись більше ніж три місяці до самого IELTS, тому що ви просто вигорите. Так, я готувалась до академічного перший раз, я готувалась десь півроку, і це було погано. Мені вже взагалі нічого не хотілося, тому що ну, у мене рівень був уже тоді B два, і ми як крутились на одному і тому самому місці, тобто я проходила ці всі тести, здавала їх плюс-мінус на один і той же ж самий бал, і просто взагалі це був е, зайвий стрес, і воно нікому не потрібно було. Тому е, я рекомендую готуватись десь три місяці максимум. До ось цього General я вже готувалась півтора місяця буквально, і, як бачите, все добре, я його здала так, як мені треба було. Тому це також важливий момент. Взагалі, давайте поговоримо з вами по конкретній частині, і я дам вам якісь підказки і джерела, по яких я готувалась. Отже, перша частина – це listening. Частину слухання і читання я робила на ось цьому сайті, в основному готувалась по ньому. Це просто тести і реальні тести, які були на попередніх екзаменах. Да, сайт постійно обновлюється і відбувається така як симуляція реального тесту. Взагалі, мені дуже-дуже зайшов цей сайт, я вам ссылочку прикріплю обов'язково.
Е, я кожного дня заходила і робила там або слухання, або читання, або і слухання, і читання в один день. Да, але готувалась я от саме щодня, обов'язково якусь із частин я робила. Я здавала тільки комп'ютерні тести, письмові я ніколи не здавала. Письмові мають певну складність, і в listening мене ем, якби лякало, коли ти здаєш письмовий варіант тесту, там просто ви сидите, не знаю, у вас там десять чоловік е, оцих студентів, да, які здають цей тест, і просто йде аудіодоріжка для всіх, і ви от повинні це записати. Коли ти здаєш е, комп'ютерний тест, в тебе є індивідуальні наушники, ти їх одягнув і все, ти працюєш чисто з комп'ютером. Для мене це легше, тому я здавала тільки комп'ютерні тести. Е, але все-таки пишу від руки, я іноді е, краще і іноді навіть правильніше. Насправді, ну, ми всі навчалися в школі, в університеті, да, і в основному ми все записували від руки, тому рука знає <laughs> краще, як правильно писати. Тому якщо якісь були складні слова, я спочатку їх писала на листочку, потім переносила на комп'ютер. Якщо це був якийсь номер телефону чи вулиця, це також я спочатку на листочку, потім перенесла на комп'ютер. Також важливий момент, що треба прораховувати все по часу, не можна це все розтягувати довго. І ем, просто тому, що аудіодоріжка, от вона іде, там перше, друге, третє, четверте, от ідуть всі питання по порядку. І якщо ви пропустили перше чи там друге, неважливо, важливо не зациклюватись. Важливо слухати далі і типу пропустив, пропустив, все, забули про це, ідемо далі. Тому що якщо ви починаєте зациклюватись, думати, а що він там сказав, він сказав так чи так, все, ви вже далі текст не чуєте, і ви вже пропускаєте третій, четвертий далі. Тобто тут дуже важлива концентрація, ми не відволікаємося, йдемо чисто по тексту. Також важливий момент, сам тест складається із чотирьох частин, перша, друга, третя, четверта, і між оцими частинами вам десь дається тридцять секунд на перевірку. Я нічого не перевіряла в ці тридцять секунд, я йшла одразу до другої частини, одразу пробігалася по тексту, і е, тут самий такий ще важливий момент – зрозуміти запитання, що від вас хочуть, бистро зорієнтуватися, да? Якщо це тест, то, звичайно, там не так складно. Поставив букву і все, але бувають там якісь схеми, да, буває якась карта, і вам треба підставити букву, де що знаходиться, і вам треба зорієнтуватися по карті. Буває, що там, ну, запитання, да, і вам треба вставити слово, і дуже важливо, крім того, що його ви почули, ви його ще повинні правильно записати. Але Також сам тест вам дає певну підказку в тому плані, що вони завжди пишуть там в цьому завданні не більше, ніж три слова, не більше, ніж одне слово, там, чи не більше, ніж два слова. Якби, і по цьому ви розумієте, що е, якщо у вас іде текст і там пишуть не більше, ніж три слова, це значить, що десь буде запитання, де буде обов'язково три слова, і треба буде три слова вставити. Якщо там вони пишуть не більше, ніж одне слово, це плюс, тому що це значить, що ви можете не запарюватись стосовно артиклів. Да? Е, ну і взагалі буває так, що в самому запитанні вже артиклі вставлені, і вам просто треба вставити слово, і по артиклю ви також розумієте, чи це однина, чи це множина, і чи слово починається із голосної букви, якщо там артикль «н», да, слово починається з голосної, чи слово починається із приголосної, якщо артикль «е», да, «ей». Е, і це також важливі такі моментики, які треба ловити і помічати, і, звичайно, е, писати, тому що взагалі сам по собі тест, він з одного боку й хоче вас заплутати, але все-таки в ньому є якісь підказки. Також те, що мені взагалі ніколи не подобалось, ну нікому це не подобається, те, що тест вас хоче заплутати, і коли там іде якийсь діалог між кимось, і йде запитання, в скільки годин домовились зустрітись там друзі, і спочатку вони говорять, іде діалог, і вони такі, так, давайте зустрінемося о п'ятій, і ти пишеш уже о п'ятій. Потім щось другий говорить, та ні, мені незручно о п'ятій, в мене щось там, давайте о п'ятій тридцять. І вони такі, ти такий, окей, о п'ятій тридцять. А потім вони ще можуть іще щось поговорити і вернутися до першого варіанту. І також дуже важливо от прослідити ось це і правильно почути, зрозуміти і вставити. Тому що от вас хочуть заплутати. І це нормально. І треба ловити цей момент, <laughs> розуміти, де вас хочуть заплутати, і не вестись на оці запутування. Е, і я рекомендую слухати подкасти, слухати фільми, серіали дивитися англійською мовою, це реально допомагає. Е, друга частина – це reading. І коли я здавала академічний IELTS, для мене частина reading була найскладніша. Це був якийсь треш, я її дуже сильно не любила. В General частина reading для мене була найлегшою. І я її здала на сім і п'ять.
І реально, е, якби порівнюючи, воно не порівнюється, тому що в академічному у вас просто якісь наукові тексти. Reading в частині General значно, значно, значно легший, там самі елементарні прості тексти. Вам просто треба вставити, зрозуміти текст, вставити правильну відповідь. Ем, взагалі, які я для себе висновки зробила із частини reading а, які підказки б я вам дала. Е, взагалі, коли у вас іде текст, да, ви не повинні одразу от заходити і читати повністю весь текст, зрозуміти, що там написано. Тому що academic в основному ви і не зрозумієте. General ви зрозумієте, але там якби також не треба його все вчитуватися, витрачати на це час. Е, що ми робимо? Першу хвилину ви можете просто пробігтися по тексту очима, зрозуміти назву, ага, назва там про сон, нехай буде якийсь текст, понятно, значить будуть говорити про сон. Потім подивитися так, якісь роки можуть бути, да, от що привертає вашу увагу, якісь імена можуть бути, якісь міста, от щось ось таке, що з великої букви, чи от що цифрами, от що привертає вашу увагу, пробігтися по цьому швиденько. Потім ми йдемо одразу до е, запитань, і е, ми читаємо запитання, ми його розуміємо, і, і ми йдемо в текст уже з конкретною ціллю знайти відповідь на ось це запитання. Тобто в текст ми йдемо завжди з конкретною ціллю, чого ми туди йдемо. Ми не читаємо його просто так, ми не витрачаємо на це час. Е, і також якби плюс в самому цьому тесті є, що питання йдуть конкретно по тексту. Тобто відповідь на перше питання буде там десь в першому абзаці, в перших реченнях. Відповідь на друге питання буде під ним, і на третє, і так іде текст, так ідуть ці запитання, тобто вам не треба щось там крутити. Ні. Там є різні види завдань, і, наприклад, коли там таке завдання, що вам треба дати назву до кожного абзацу, да? Тобто є там перелік десять у вас абзаців є і десять заголовків. Що я рекомендую робити, це читати перше речення абзацу і останнє речення абзацу. В основному там передана головна думка, про що цей абзац. Да, щоб не читати ось цей весь абзац, який вас по-любому буде там заплутувати, тому що воно в основному все схоже. Саме головне, воно в першому реченні абзацу і в останньому реченні це головна думка. І в основному там ви знайдете відповідь на своє запитання, як називається цей абзац. Потім такий тип запитань, як true, false, not given. Да, там також правда, в основному там завжди понятно.
Е, ну, чомусь всі плутають false і not given, тому що ем, ем, там, якщо щось запитують у вас, наприклад, у тексті підтверджено те, що недостаток сну погано впливає на здоров'я, наприклад, да, вам не буде ось так в тексті прямо і написано це. Це все буде перекручено якимись синонімами. Да, і тут також важливо мати великий вокабуляр і розуміти, що це може бути синонімом ось цього слова. Е, і якщо воно not given, воно реально про це ніде не написано в тексті, воно реально не дано. А взагалі по самій частині читання вам дається шістдесят хвилин і три текста. Тобто бажано розділити по двадцять хвилин на кожне завдання. Перший текст в основному йде найлегший, потім другий складніший і третій найскладніший. Це також важливо враховувати. Е, наступна частина – письмо. На письмо вам дається шістдесят хвилин і дається два текста. Ви повинні написати два текста. Перший текст на сто п'ятдесят слів і більше, да, і другий текст на двісті п'ятдесят і більше слів. Е, відрізняється академічний і general в частині письмо, а безпосередньо перша частина. Тобто, якщо в академічному в першій частині ми аналізуємо якісь графіки, діаграми, то в першій частині General ми аналізуємо, не аналізуємо, ми в основному пишемо лист офіційний або неофіційний до друга, або до якоїсь установи, да, до якоїсь людини. То друга частина, да, другий текст у частині письмо, вона однакова. Це в основному дайте свою думку стосовно якогось питанню, чи там переваги і недоліки наведіть якогось конкретного, якоїсь конкретної там чи проблеми, чи запитання, чи ще чогось. Я готувалася до академічного там ще більше ніж рік назад з одним репетитором. До General я готувалася ось в цьому році з іншим репетитором. Також я проходила п'ятиденний челендж від Chris Pell, можливо, хтось знає. Якщо не знаєте, обов'язково вбийте в YouTube, подивіться його канал. Це британець, який готує до IELTS. І я повинна вам сказати, що він дає абсолютно таку саму структуру, як і дають всі викладачі. Взагалі ось дають всі ось таку структуру, звичайно, в залежності від виду тексту вона відрізняється, чи це у вас будуть переваги, недоліки, чи це у вас буде ваша думка, чи це буде текст на два запитання. Але суть в тому, що завжди йде вступ із першим реченням перефразом, тобто ми перефразовуємо саме запитання. Друге речення – це в основному вже ви даєте свою думку стосовно конкретного запитання, як ви вважаєте, до чого ви більше схиляєтесь із аргументами, обов'язково з аргументами, чому ви так вважаєте. І вже body один, body два ми розписуємо ці всі аргументи.
І пишемо потім в кінці вс- е, висновок. Е, Тобто ми м, коротко пишемо заключення, де ми ще раз підтверджуємо свої аргументи. Також, <laughs> що важливо, крім того, все написати граматично правильно і правильно слова понаписувати без помилок, і е, проставляти правильно коми. Тому що це також такий важливий момент, е, коли ти швидко пишеш якісь слова, ти часто робиш помилки. І я помітила, що в цю еру <laughs> наших нових технологій, е, коли у нас автоматично телефон, комп'ютер все виправляє, да, і ми часто робимо якісь помилки, тому що ми пишемо одні і ті самі слова однаково, просто телефон це виправляє, і ми не помічаємо свої помилки. І потім, коли ми сідаємо за текст, ми пишемо, і там немає автоматичного виправлення помилок. І е, ну, коли ти пишеш у Word, у тебе просто так червоним підкреслено, і ти такий: "Боже, а де ж там помилку я зробив?" А там ти просто замість І поставив A, да, е, там, чи пропустив букву, чи пропустив подвоєння, чи ще щось. То це у Word вам хоч би підкреслює, а коли ви на самому тексті, вам нічого абсолютно не підкреслює, і, ну, ви просто ви пишете, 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 строчите, і ви навіть не знаєте другий раз, чи ви пишете правильно слово, чи неправильно. Да, і тому дуже важливо е, писати, писати і писати ці тексти. Да, і е, також дуже важливо граматично правильно їх писати, тобто підтягувати свою граматику і, звичайно, до частини письма і speaking а обов'язково я рекомендую брати собі репетитора, тому що ця людина вам показує правильну структуру, як писати, вона виправляє ваші помилки, вона може пояснити вам якісь граматичні моменти, да, в яких ви постійно робите помилки, наприклад, да, в тексті чи в, в говорінні. І тому, звичайно, да, я однозначно рекомендую брати на частину письмо і speaking собі репетитора, хоч би місяць-два позайматися із людиною, пописати тексти, поговорити, і вам уже значно, значно, значно буде легше. Е, Потім, е, взагалі, частину своє письмо я перездавала. <laughs> Е, перший раз це з'явилася нова функція, до речі, в IELTS, хто не знав. Раніше було, якщо ви здаєте тест і вам не подобається щось, да, не підходить бал, ви повинні були перездавати цілий текст, тест, всі частини. Зараз Якщо вам щось не подобається, у вас там є, по-моєму, місяць чи два вони дають щось таке, щоб ви перездали якусь частину конкретно. Звичайно, ви за це платите. Типу, якщо м, звичайний повний тест коштує в Канаді триста п'ятдесят канадських доларів, то щоб перездати тільки одну частину, це щось коштувало двісті п'ятдесят канадських доларів. Але суть не в тому, якщо вам реально треба хороший результат, да, якщо ви кудись подаєтесь, то краще це перездати, да, і це буде для вас плюсом потім. Тому я перездавала частину письмо, тому що перший раз я його здала на п'ять і п'ять, і я, чесно, дуже засмутилась, тому що академічний, академічне письмо я здала на шість, і я не розуміла, чому так. І я потім через два тижні, напевно, пішла і перездавала частину письма. Коротше, я щойно здала письмо, письмовий текст. Е, чесно, капець, мене аж досі оце всю трясе, тому що завдання нормальні, не тільки я написала в останньому завданні те, що, типу, напишіть більше, ніж двісті п'ятдесят слів, тобто не можна написати менше, ніж двісті п'ятдесят, я написала триста п'ятдесят. І це не дуже добре, того що не можна багато писати. Ну, мало, понятно, не можна писати. Ну, я написала більше, ну, я дуже багато написала. І це погано, тому що це означає, що я там могла поробити більше помилок якихось, як і граматичних, так і просто в словах. І, коротше, я не знаю. <laughs> Сподіваюся, що все добре. Я його перездала на шість. Звичайно, це не найкращий результат, але суть в тому, що у вас є конкретна структура, да, і ця структура, от яку я вам давала, вон, її дають на, і на дев'ять, і на вісім балів. Да? Тобто ось ця, по цій структурі всі пишуть. Уже далі все залежить від вашої граматики, від вашого вокабуляра, від того, як ви аргументуєте, доведете свою думку, якими словами ви це все напишете. Потім частина четверта – це speaking. Speaking складається із трьох частин. Перша частина – це в основному вам задають якісь загальні запитання про вас, типу, де ви працюєте, може бути, чи там якісь питання із того, чи вам подобаються футболки, чи ви носите футболки, от мене таке запитували, чи там вам подобаються ручки, вам подобаються більше ручки, ніж олівці, от мене таке запитували. Ну, коротше, от з такого розряду. Чи також у мене запитували, Де я працюю, чи мені подобається більше працювати в корпораціях, великих компаніях чи в сімейному бізнесі. Да, тобто на ці запитання ви відповідаєте коротенько, але не просто yes, no. Да, ви повинні, ну, хоч би пару речень сказати. Е, і також тут момент такий, що взагалі сама ця частина speaking а, вона дуже швидко йде, там п'ять-сім хвилин. І е, якщо ви не достатньо багато відповідаєте, не відповідаєте повними хорошими реченнями, вони вам просто будуть накидувати запитання, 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 щоб, ну, розтягнути це до от, там, відповідного часу, скільки він даний. Тому, якщо вам дають, задають дуже багато запитань, <laughs> це також не дуже добре. Тому ви повинні відповідати якби такими повними, хорошими, грамотними реченнями. Тому я знову ж таки рекомендую подивитися Кріс Пел, те, як він екзаменує людей, як він це аргументує потім, як він їм ставить бали, да, от, проводить аналіз їхнього діалогу. Це дуже-дуже важливо, щоб ви розуміли, як проходить екзамен і по яких критеріях, в принципі, оцінюють.
How has your daily routine changed since you were a child?
Mhm. Not much, except I go to work now instead of school. Um, but uh, I get a lot of free time over the weekends. So I get to do the things I like to do, such as meditation and writing.
Друга частина – це вам дається на листочку якесь запитання, і е, ви повинні розповідати текст десь півтори-дві хвилини. То в мене було запитання ось останнє, коли я здавала General, е, опишіть людину, з якою ви дуже щасливі, і там треба було розказати, як ви познайомилися, що робить вас щасливою, чому ця людина робить вас щасливою, як ви проводите разом час і так далі. Да, і ви повинні, от вам дається листочок, у вас дається одна хвилина на підготовку, що ви можете собі пописати якісь нотатки, да? І, і також це повинен текст складатися із такого вступу, і е, ви повинні говорити якби по цих запитаннях. Третя частина, вона йде більш така загальна, тому що якщо в першій частині у вас були більш такі персональні запитання, то третя частина, вона йде така більш загального характеру.
Вам задають там десь п'ять запитань, на які ви повинні відповісти повно, гарно, тобто не одним реченням, там десь два-три речення ви ось так точно повинні їм сказати, на кожне запитання відповісти. Взагалі я рекомендую подивитися різноманітні відео, як проходить сам тест, да, як проходить от speaking. Ось також є різні сайти, я рекомендую вам ось цей сайт, де ви можете подивитися різні теми на speaking, да, і підготуватися по ним. І <laughs> також такий цікавий момент на цьому сайті. Я готувалася минулий раз, і мені із нього і попалося запитання. Тому так, да, і тому що воно часто повторюється. <laughs> І я навіть чула, що одна дівчина здавала там два рази один, один і той самий екзамен, General, і в різних містах. Один вона, по-моєму, здавала в Стамбулі, і другий десь в Лондоні, щось таке. І на їй попалось одне й те саме запитання на speaking у. Можете собі <laughs> уявити? Ну, ось і таке навіть буває. Тому е, до цього обов'язково треба готуватися. І, звичайно, я рекомендую до частини speaking а і <clears throat> письма готуватися безпосередньо вже з репетитором, тому що ця людина може вас направити на правильний шлях. Якщо треба контакт репетитора, з яким я готувалася, я можу вам, ну, з вами поділитися контактом, просто напишіть в коментарях. Якщо є якісь конкретні запитання, також, звичайно, запитуйте все в коментарях, дам відповідь. Да, якщо є якісь ідеї, якщо ем, хочете, щоб я більш повно розкрила якусь частину, да, також можете писати в коментарях, можу ще додаткове відео якесь зняти стосовно цього. Взагалі, дякую вам велике за увагу. Да, е, сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Успіхів вам! Ви обов'язково все здасте, якщо будете готуватися. Па-па!